двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року відбувається зміна влади. Верховна Рада звільняє Юлію Тимошенко з в'язниці. Знаменита телефонна розмова з Яценюком, і от головний зек країни з'являється в аеропорту Жуляни. Там відбувається тепла зустріч із Автомайданом.
Юлия Владимировна, помните, кто сделал эту революцию? Не забывайте.
У цей же день Тимошенко виступає на Майдані. Її полум'яний спіч перемежовується з вимогами в юрбі лікаря. Ще недавно в місті проходили бої. Тимошенко слухають неуважно, а іноді і зі свистом.
Я мріяла побачити ваші очі. Я буду гарантом, перш за все, того, що вас ніхто не зрадить.
Політика – це театр, говорить Тимошенко Майдану і заявляє, вона покаже всі залаштунки і відразу стає їх невід'ємною частиною. Юлія Володимирівна Тимошенко народилася двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Дніпропетровську. Український політичний і державний діяч, за освітою інженер-економіст, лідер парламентської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Кар'єра. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року займалася комерційною діяльністю. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року початок політичної кар'єри, народний депутат Верховної Ради України шести скликань. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий — двохтисячний роки народний депутат Верховної Ради України третього скликання, голова комітету з питань бюджету. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — дві тисячі перший віце-прем'єр з питань теплоенергетичного комплексу в уряді Віктора Ющенка. дві тисячі п'ятий — дві тисячі сьомий — десятий роки прем'єр-міністр України. З дві тисячі чотирнадцятого року голова фракції «Батьківщина» у Верховній Раді України. Партійна міграція. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, один із засновників партії «Батьківщина». Після реєстрації партії стає її головою. Лютий дві тисячі першого року з ініціативи Тимошенко створене опозиційне режиму Кучми суспільно-політичне об'єднання «Форум національного порятунку». Листопад дві тисячі першого року на базі еф ен пе створений блок Юлії Тимошенко. У наступні роки блок буде метатися із влади в опозицію і назад, а політична сила, що очолює Тимошенко, поверне собі колишню назву «Батьківщина». Кар'єра Юлії Тимошенко почалася в часи перебудови з комерційного сектора. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вона з чоловіком відкриває кооператив «Пункт відеопрокату». Потім створює молодіжний центр під егідою Дніпропетровського обкому комсомолу. Уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Тимошенко переходить на більш серйозну сферу – енергетику.
Створює корпорацію «Український бензин», що у середині дев'яностих стане базою для створення корпорації «Єдині енергетичні системи України». Незабаром газова принцеса йде в політику. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році обирається народним депутатом. Досвід роботи Тимошенко в енергетиці стане приводом як для судових справ, так і призначення її на урядові посади.
Она начинала вообще как бы как бизнесмен, да, и большой бизнесмен, бизнесвумен точнее. И дальше она стала таким бизнесменом, бизнесвумен в политике. Да? Но мне кажется, что этот шлейф газовой принцессы, как ее когда-то называли, он на сам... сейчас он уже мало присутствует. То есть на... наше население в действительности имеет короткую память.
Я не разделяю впечатлений тех людей, которые считают меня самым богатым <laughs> или самой богатой женщиной Украины. Это далеко не так. Просто нужно знать мой характер, стиль моей жизни для того, чтобы понять, что такого просто не может быть.
Она была действительно баснословно богата. Эти все вещи, они остались в прошлом. Население уже во многом не помнит этих вещей. Население во многом уже просто помнит Юлию Тимошенко, которая была против Януковича, Юлию Тимошенко, которая сидела в тюрьме, и Юлию Тимошенко, которая сейчас есть в парламенте.
На початку дві тисячі першого року Тимошенко знімають з посади віце-прем'єра з питань паливно-енергетичного комплексу. У лютому її арештовують за контрабанду російського газу і несплату податків на посаді глави Є С У. Тимошенко проводить у СІЗО сорок дві доби, поки суд не визнає обвинувачення проти неї неспроможними, але диму без вогню не буває.
Мы нарастили долг перед Россией за газ практически на полтора миллиарда долларов. За шесть лет наша корпорация ну, нарастила свои объемы до десяти миллиардов долларов.
З України було перераховано дев'ятсот мільйонів доларів. У дев'яносто сьомому році ще вісімсот мільйонів доларів. Це, відповідно, шановні, шоста частина бюджету долара. Були ці гроші спрямовані на фіктивні структури за межами України, а звідти були розподілені між своїми, в лапках, юридичними і фізичними особами.
Ті півтора місяця в СІЗО, проведені Тимошенко в дві тисячі першому році, стануть не останніми для неї в місцях обмеження волі. Буде помаранчева революція, згуртована команда жовтогарячих уже при владі перегризеться одне з одним, країну лихорадитиме в дві тисячі шостому-сьомому, переобереться парламент. Леді Ю двічі буде займати пост прем'єр-міністра. Остаточна дружба розіб'ється в президентські вибори дві тисячі десятого року. Ющенко критикував амбіції Тимошенко особисто в телефонній розмові.
Ви втратили совість для своїх колег. Втратили совість. Ви, ви, ви не шануєте тих, хто вас поважає. Не шануєте. Вам треба конфлікт. Вам треба це, блядь, президентство. Робіть, що хочете. Я не хочу про цю тему говорити більше. Ну, Ви руйнуєте Україну.
Потім третій президент України юродствував на прес-конференціях.
Де беруться сотні мільйонів гривень на цю рекламу?
У прем'єра, в якого немає ні квартири, ні шматочка землі, ні машини. Бомж.
В дві тисячі одинадцятому році при новій владі Тимошенко згадають дії в енергетичному секторі, обвинуватять у відомій газовій справі і засудять на сім років за перевищення службових повноважень. Дамі з косою серйозно гукнуться ті україно-російські договори про поставку і транзит газу, підписані нею, прем'єр-міністром України, і Володимиром Путіним, прем'єр-міністром Росії, у січні дві тисячі дев'ятого року.
В торговле природным газом Россия и Украина переходят на европейскую формулу образования цены.
Мы пришли к взаимопониманию, которое дает возможность подписать все контрактные документы.
Це взаєморозуміння серйозно позначиться на економіці України. Держава в особі «Нафтогазу» зазнає збитків у розмірі сто вісімдесят дев'ять з половиною мільйонів доларів, буде платити найвищу ціну за газ і стягувати найнижчу транзитну ставку в Європі. Очевидно, у прем'єрів Путіна і Тимошенко склалася дружба.
Мы пойдем сейчас на, на ужин, меня коллега пригласила. На, я сказал, мы будем говорить о, о, о Чехове.
Ну, совсем недавно мы с прежним правительством Украины обсуждали, в том числе с Юлией Владимировной, обсуждали вопросы возможного пребывания, продления пребывания российского флота, флота в Крыму. Никто не возражал. Речь шла только об одном. Цена вопроса.
Я цю цитату знаю наїзусть, тому що цією цитатою дуже добре маніпулюють. Ну, по-перше, останньої частини ціна питання, цього в репліці Путіна не було. Це вже так дописали дуже добре, я би сказала, так аргументовано.
Як би там не було, але той же Ющенко не раз буде розповідати на телеекранах, як його колишня соратниця була зацікавлена в газових договорах, що навіть для цього фіктивну резолюцію Кабінету міністрів підмахнула.
Московська газова угода – це угода, яка не відповідає українським національним інтересам. Запам'ятайте мої слова. Запам'ятайте їх через п'ять років, через десять, коли країна піде за рахунок цієї угоди uh-huh. до більшої катастрофи економічної і політичної. Це угода проти України.
Газові контракти Тимошенко люблять згадувати і при нинішній владі, коли Тимошенко на волі, а її фракція «Батьківщина» входить у парламентську коаліцію.
Питання газових контрактів вже розіграна карта. В часи Януковича вона була використана на, на повну катушку, і зараз вже її повторно використати буде дуже складно. Це далеко не найефективніша справа, якщо говорити про якесь корупційне минуле і складову Тимошенко, починаючи від її періоду роботи з Лазаренко, закінчуючи її керуванням останнім урядом. Стоїть лише проаналізувати діяльність Тимошенко на посаді прем'єр-міністра, і я думаю, там можна знайти, я впевнений, навіть знаю, де знайти набагато більшого і більш конкретного компромату. Адже газова справа, справа, проблема, питання газової справи було навіть, це була атака на Тимошенка, але там були і інші мотиви, які спонукали порушити саме газові контракти.
Тимошенко ж дотепер вважає, що газові переговори, підписані нею і Путіним, вигідні для України.
У дві тисячі дев'ятому році ціна на газ була двісті тридцять два долара. В четвертому кварталі буде сто п'ятдесят доларів. Нижче, ніж сьогодні по реверсу дає Євросоюз. Цей контракт відміняти не можна.
Слово не горобець, вилетить не піймаєш. Подивимося, як воно буде з ціною на газ у четвертому кварталі. Що-що, а обіцяти людям поспівчувати Тимошенко вміє, чим і намагається займатися сьогодні в парламенті. Але далі слів справа поки що не йде.
Любой человек покупается на лесть, точно так же он покупается на обещания, э, собственно, на э, рецепты простого решения сложных проблем. А что-что, сыпать такими рецептами Юлия Владимировна может в изобилии. Она заняла уникальную нишу. Э, имитировать оппозицию, находясь во власти.
В ходе критики власти, в ходе критики коллег по коалиции начинаются вот эти вот метания, говорить то, что э, хотят услышать, то, что критика становится неконструктивной, потому что если ты критикуешь, ты должен предлагать выход. Выход никто не предлагает.
Улюблена нині в Тимошенко тема для критики – це тарифна політика уряду.
Люди реально над цими платіжками плачуть. І, і це сльози нефіктивні.
Але до цих платіжок причетна і вона. Тимошенко працювала в енергетичному секторі, підписувала документи, а сьогодні її партія в парламенті, її люди в уряді. Чому ж з таким ресурсом не протистояти реально тарифному геноциду? Але ж ні, як заявляли деякі персонажі перед парламентськими виборами, Тимошенко активно спілкується з бізнесменами, інтерес яких – енергетика.
Она с Курченко. Курченко дает ей деньги.
А, чтобы молчала?
Не, наоборот, Курченко дает деньги на предвыборную, чтобы потом решала его проблемы.
Якщо партію фінансують олігархи, тоді дивно виглядає, коли її лідер часто виголошує ліві ідеї.
Юлия Тимошенко такое чувство, что она до конца не отдает себе отчет, что многие действия, которые она делает, явля- не являются левыми. То есть, то есть это как бы попытка быть левой, но при этом быть правой. И тем самым вроде бы угодить э, разным политическим группам. И в этом как бы главное противоречие этого политика Феникса.
Протиріч багато. Наведемо приклад про росіян в Україні і російську мову. Тимошенко заявляла зовсім різні речі, коли була прем'єр-міністром і вже після Євромайдану в телефонній розмові з Нестором Шуфричем.
Когда меня спрашивают, а как вы будете с людьми Востока вот общаться после победы? Как я могу общаться с людьми Востока, если я сам человек Востока? И если вы заметили, я вообще в офисе вот разговариваю на русском языке. Почему-то создали из меня образ такого, знаете, такого махрового бандеровца.
А что теперь делать оставшимся восьми миллионам русских, которые остались на территории Украины? Они же изгои.
Блин, их расстреливать из атомного оружия.
Не дивно, що Тимошенко підтримала позицію Порошенка по війні.
Я абсолютно поділяю висловлювання президента України, що треба не місяцями вести наші військові операції, а закінчити їх за дві години.
Чого варті Тимошенко і партія «Батьківщина» показали парламентські вибори двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року.
Крайне низкий результат, когда Батьківщина еле переползла проходной барьер, ну, как бы не обещал ей радужного будущего в нынешней Верховной Раде и открывал, ну, собственно, прямо указывал на перспективу маргинализации.
За Тимошенко пустота. За Тимошенко немає вже лідерів е, калі-, фракції блоку Юлії Тимошенко, лідерів калібру Яценюка, Турчинова, тих людей, які відійшли з цього проекту. Їй вже буває складно говорити, тобто, а замінити її ніким. Без Тимошенко блок Юлії Тимошенко, не, на жаль, не, не існує.
Была мысль о том, что люди хотят видеть Тимошенко э, почесним лидером фракции, почесним лидером партии, но не более. Нельзя сказать, что она готовит полностью политическую замену. Она готовит команду, которая станет ей выбором в дальнейшей карьере.
У досягнення Юлії Тимошенко можна занести уміння спілкуватися з аудиторією, співпереживати народу на словах, здатність уміло обходити закон і уникати правосуддя, уміння знаходити спільну мову з впливовими людьми, слідування своїм політичним амбіціям. Із цього випливають її поразки, управлінська неефективність. При прем'єрі Тимошенко державний борг України збільшився на більш ніж двадцять відсотків, гривня девальвувала на шістдесят відсотків, скоротився В В П і зросла інфляція. Мінлива політична позиція, підтримка політики війни, провокування політичних криз в дві тисячі шостому-сьомому роках, а також в дві тисячі тринадцятому, коли Тимошенко тодішня опозиція визволяла з в'язниці. Це вилилося в блокування і недієздатність парламенту, розпад батьківщини і нездатність відновити свої кращі рейтинги, відсутність конструктивних пропозицій стосовно виходу із кризи. Так виходить, що якість українського політика – це не пропонувати конструктивну програму, сприяти формуванню успішного багатого суспільства, а тільки розбещувати, брехати і красти.
Треба правильно та доленосно цим правом скористатися. В історії кожного народу. Ужас. Ужас, давайте сначала.